Хороший письменник має бути схожим на Моцарта, тобто бути досяжним для всіх. Його мають читати люди різного віку, різних рівнів розвитку і освіти. Ерік Еммануель Шмітт.
Вітаю вас! Ви дивитеся «Книжковий кошик» – програму для тих, хто хоче вільно плавати у безмежному морі книжок. Оскільки на дворі літо, настрій радісний і піднесений, пора відпусток у розпалі, сьогодні ми поговоримо про книги, які читають під час відпочинку. Такі собі літні книги для всіх членів родини.
Сьогодні у книжковому кошику «Таємничий сад» Френсіс Бернет, класика світової дитячої літератури, книга про таємну силу, яка робить людину здоровою, щирою і щасливою. Рай.Центр Люко Дашвар – книга для швидкого читання про Київ і його незмінних мешканців – студентів, олігархів, здавачів квартир, провінціалів, закоханих і духів. Плавання сто кращих вправ Блайт Люсеро – книга для професійних плавців і тих, хто хоче навчитися плавати вільним стилем, брасом на спині і батерфляєм. Пляж Алекса Гарланда – одна з десяти книг світу, що найбільше надихають. Книга про пошук раю, побудову ідеального суспільства, яке зазвичай перетворюється на тоталітарне. Під шкірою міста кохання Венеція, враження від знаменитого міста на воді, міста, просякнутого запахом моря, тонких бісквітів, вишуканих вин, міста мистецтва, гарних манер і бездоганного смаку.
Усім батькам хочеться, щоб літо приносило їхнім дітлахам не лише радість, але і користь. Тож, яку книгу дати їм із собою у табір, до бабусі чи на море? Щось із шкільної програми, чи, може, з популярної фантастики, а можливо, щось із перевіреної часом класики. Це уже точно і приємно, і корисно.
Залежно від віку вашої дитини, ви можете порадити і прочитати повну чи скорочену версію улюбленої книги багатьох поколінь дітлахів «Таємничого саду» Френсіс Бернет. Видавництво «Астрель» пропонує переказ цієї повісті. Такий собі економ-варіант, і видання недороге, і читати швидко. Хоча повчальна історія про Мері, Коліна й Дікона потребує повільної оповіді, а не перескакування з події на подію. Але тут уже враховуйте смаки своїх дітей, чи вони люблять короткі історії, чи великі романи. У будь-якому вигляді ця книга допоможе вашій дитині інакше подивитися на навколишній світ.
Френсіс Бернет розповідає про пихату і вередливу дівчинку Мері, батьки якої померли в Індії, її на перевиховання бере до себе дядько. Мері ніхто не любить, з нею ніхто не грається, їй забороняють роздивлятися величезний старовинний будинок і особливо ходити біля таємничого саду, який ось уже десять років стоїть за парканом, а хвіртка до нього закрита на ключ. Із часом Мері починає усвідомлювати, як погано вона ставилася до людей і як важливо кожній людині мати друзів. Так у її житті з'являються Дікон, дитина степу, хлопчик, який вміє говорити із птахами, і Колін, її двоюрідний брат, якого Мері навчила любити життя, і ключ від таємничого саду, наділеного чарівною і цілющою силою. Саме робота у цьому саду, його повітря, настояне на ароматі троянд і співові малинівки, дарує героям цієї повісті здоров'я, радість і дружбу.
Звичайно, відпустку слід проводити із максимальною користю, але при цьому не слід забувати, що відпустка – це передусім відпочинок, і тому не слід брати із собою на пляж філософську літературу. Візьміть щось не стільки із роздумами, як із цікавим сюжетом. Приміром, останній роман Люко Дашвар «Рай.Центр».
У перших двох романах Люко Дашвар у повсякденному житті Ірини Чернової події розгортаються у сучасному українському селі. Тому третя книга з назвою «Рай.Центр» цілком передбачено мала би оповідати про складне повсякдення якогось українського районного центру. Але назва роману пишеться не одним словом. Відтак авторка вказує, ця книга про рай, центр раю. І таким раєм виявляється сучасний Київ, про який Люко Дашвар пише значно переконливіше, аніж про село. Київ видається раєм героїні Любі, яка приїздить сюди на навчання до Києво-Могилянської академії. Ділить мікроквартиру із двома новими друзями, підпрацьовує прибиральницею у помешканнях багатіїв і нічних барах. Але все одно це місто дивовижне, Люба обов'язково здобуде його, і ось її головний шанс. Вона взаємно закохується в ідеального хлопця, симпатичного і багатого. Але ідеального в житті не існує, забуває Люба. Ще двом героям Люко Дашвар Київ здається раєм. Це душі двох вояків гетьмана Петра Дорошенка, які пробудилися через триста сорок років, щоб урятувати гріховну столицю. Лише одиниці здатні бачити вояків, ті, що не мають гріха за душею, а таких тут обмаль. Не побачить Дорошенкових серденят ні колишній комсомолець, народний депутат Володимир Сердюк, ні його пишна і пихата дружина Женя, що ховає великого живота за золотими прикрасами, ні стиліст Сердюка Рома Шиллер, який працює на двох хазяїв одразу. Чисті душі, очевидно, поховалися по райцентрах, але їм там не дуже радісно. У книзі Люко Дашвар відшукаєте чимало знайомих і впізнаваних персонажів і реалій. Буде тут і любов, і смерть, і політика, й історичні екскурси, і напружений сюжет. Традиційно для Люко Дашвар написаний як готовий сценарій для якісного телевізійного серіалу.
Літо чи повноцінну відпустку не можна уявити без річки, озера чи моря. При цьому одні цінують можливість позасмагати біля води, інші ж готові весь час ніжитися у теплих хвилях. І тим, і тим важливо знати про корисність плавання і способи вдосконалення своїх плавальних здібностей.
Цього року видавництво «Ексмо» видало універсальну книгу «Плавання. сто кращих вправ» американського спортивного тренера Блайт Люсеро. Професійні спортсмени мають змогу за допомогою цієї книги вдосконалити свою техніку і отримати пояснення багатьох проблем, з якими вони стикаються під час тренувань. Ті ж, хто лише нещодавно навчився плавати, будуть вражені багатством і красою плавальних стилів. Не слід забувати, що плавання – це теж спорт, і у ньому, і для того, щоб досягти вищих результатів, і для того, щоб бути здоровим, треба дотримуватися певних правил. Їх дуже детально і наочно описує Блайт Люсеро. Книга має чотири окремі розділи, присвячені чотирьом стилям плавання – вільному, на спині, брасом і батерфляєм. Кожен розділ містить набір вправ, поступове і старанне виконання яких допоможе плавцеві стати впевненішим і, що так цінно у спорті, швидшим. Кожна вправа супроводжується покроковим описом, малюнками і фотографіями, озвученням головних проблем та їх можливим вирішенням. Приміром, у розділі, присвяченому плаванню на спині, наведена вправа плавання на спині із чашкою на голові. Вона допомагає виробити неперервний рух рук і навчитися рівно тримати голову над водою під час плавання на спині. Блайт Люсеро порівнює рухи професійних плавців із рухом кисті художника, ритмом танцівника і гармонією гри композитора. Вона навіть говорить про особливу науку плавання, яка включає три складові – воду, мозок і силу волі. І, напевно, ще вправи, які допомагають людині почуватися справді як риба у воді.
Літній відпочинок не можна уявити без пляжу. Він може бути різним – із піском, камінцями, черепашками чи навіть зеленою травою. Для читання на пляжі ми обрали одноіменний роман Алекса Гарланда, який входить до десятки світових книг, що найбільше надихають. Але не слід думати, що це роман про сонце, море і кохання.
Насправді, сонця і моря у книзі Гарланда вистачає, але не це головне в його першому романі, надрукованому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Нині загальний наклад книги перейшов позначку п'ять мільйонів екземплярів. Популярності книзі надав не лише сюжет, але й знятий режисером Денні Бойлом фільм, в якому головну роль зіграв Леонардо Ді Капріо. На книгу Гарланда наклали свій відбиток два захоплення письменника – комікси і подорожі. Всьому, що я знаю про написання книжок, я навчився, малюючи комікси, зізнається Гарланд. Його книги справді дуже кіношні, недарма вони одразу ж зацікавлюють кінорежисерів. Що стосується подорожей, то ця пристрасть письменника теж оприявилася у книзі. Герой пляжу, британець Ричард, прилітає до Бангкоку, аби тут нестандартно провести відпустку. Він поселяється у дешевому готелі, де стіни зроблені із пластику.
Вночі крізь отвір над перегородкою до нього звертається незнайомий сусід, який нерозбірливо говорить щось про пляж. Наступного дня цей чоловік залишає у номері Ричарда подарунок – карту, на якій позначено розташування загадкового пляжу. Пізніше Ричард знайде сусіда мертвим у його номері. Карта зацікавить не лише героя, але й його випадкових друзів із Франції. Вони вирішують відшукати таємничий пляж, який, напевне, відрізняється від залюднених туристами пляжів Бангкоку. Герої вірять, що на тому пляжі, забороненому для відвідування туристами, вони відшукають едем на землі, свободу і повну відсутність набридлої їм цивілізації. Пляж, про який Ричард чув від свого нічного знайомого, справді існує, але він не безлюдний. На ньому вже кілька років будують ідеальне суспільство і живуть за своїми законами і правилами люди з різних куточків землі. Пригодницький роман Алекса Гарланда перетворюється на справжнісінький трилер, а сама фабула роману починає нагадувати осучаснену версію «Володаря мух» Вільяма Голдінга. Про те, що відбулося потім, Ричард, від імені якого ведеться оповідь, і згадує у своїх спогадах.